Лютий тисяча дев'ятсот двадцять третього року, Лук'янівська тюрма, Київ. У камері номер один на третьому поверсі старої цегляної будівлі сидять вісім чоловіків. Вони не розмовляють, говорити нема про що. Усе вже сказано. Це отамани Холодного Яру, партизанського краю на Черкащині, що три роки чинив опір більшовикам. Ларіон Загородній, Мефодій Залізняк, Денис Гупало, інші командири загонів. До недавнього – вільні люди, господарі лісів і сіл, тепер засуджені на розстріл. Арешти почалися минулого року. Хтось здався, повіривши обіцянкам амністії. Хтось був зраджений провокаторами, хтось просто втомився воювати. За рік у Лук'янівську тюрму звезли десятки отаманів і старшин, не лише холодноярців, а й з інших повстанських загонів, офіцерів У Ен Ер, галицьких стрільців. Судили швидко. Трибунал Че Ка, без адвокатів, без свідків. Вирок один для всіх. За збройну боротьбу проти радянської влади – розстріл. Тепер вони чекають. Коли прийдуть по них – завтра, сьогодні вночі, чи може через тиждень. Ларіон Загородній, отаман, що командував загонами Холодного Яру два роки, дивиться у вікно. За ґратами – сірий київський лютий, сніг, голі дерева. Колись він ходив цими вулицями вільним. Тепер помре тут, у цій кам'яній пастці. Мефодій Залізняк, молодший отаман, міцний чоловік з густими чорними вусами, тихо каже: «Ларіоне, думаєш, встигнемо помолитися, коли прийдуть?» Загородній обертається: «Встигнемо». Вони завжди дають хвилину, щоб заспокоїти совість, начебто гуманні. А може... Залізняк обриває себе. Хотів сказати «втекти», але це абсурд. Втекти звідси? З тюрми суворого режиму, де кожна камера під замком, кожен коридор під охороною, кожен вихід заблокований, але Загородній розуміє недосказане і каже тихо, щоб охоронець у коридорі не почув. «Мефодію, я теж про це думаю. Кожен день. Краще загинути в бою, ніж стати на стіну і чекати, поки тебе розстріляють як собаку». Залізняк кивнув. «Але як? У нас нема зброї, нема ключів. Охорона озброєна. Зброю можна забрати, ключі теж. Треба лише нагода, вони мовчать. Обидва знають, шанс мізерний, майже нульовий. Але майже нульовий – це все ж не нульовий. Ранок дев'ятого лютого. У камері номер один прокидаються, хтось молиться, хтось дивиться у вікно, хтось просто лежить на нарах і думає про свою долю. О восьмій ранку у коридорі чути кроки. Це охоронець несе окріп, кип'яток для чаю. Кожного ранку він обходить камери, наливає в бак окріп. Звичайна процедура. Охоронець – молодий червоноармієць, років двадцяти, з простим селянським обличчям. Він не лютий, не садист, просто служить, отримує платню, годує сім'ю. Для нього засуджені не вороги, а робота. Відчиняє засувку на дверях камери номер один, просовує всередину бак з окропом. Звичайна процедура, яку робив сотні разів. Але цього разу щось змінюється.
Денис Гупало, міцний чоловік, що стоїть біля дверей, раптово хапає бак. Окріп хлюпає на підлогу. Охоронець здивовано дивиться, що відбувається. Гупало розмахується і виливає окріп прямо на охоронця. Той кричить: «Обличчя! Руки обпалені!» Падає на коліна, хапається за обличчя. Гупало вискакує в коридор, вириває з кобури охоронця револьвер, забирає з поясу зв'язку ключів. Обпаленого охоронця затягує в камеру. Все за лічені секунди. Решта в'язнів камери номер один стоять приголомшені. Це воно, повстання. Загородній швидко наказує: «Хлопці, це наш шанс, єдиний. Тихо, швидко, організовано». Гупало кидає йому револьвер. Загородній перевіряє, зарядний. Шість патронів. Ключі Гупало передає Залізнякові. Той біжить до сусідніх камер, починає відчиняти. За десять хвилин відчинено кілька камер на третьому поверсі. Близько сорока засуджених виходять у коридор. Серед них не лише холодноярці, а й отамани з інших загонів, офіцери У Ен Ер, галицькі стрільці. Всі засуджені на розстріл. Всім нема чого втрачати. Загородній швидко організовує. Хлопці, єдиний шанс – захопити канцелярію тюрми. Там зброя, рушниці, револьвери. Без зброї нас передушать за хвилину. Сорок чоловіків біжать коридором, босі або в тюремних чоботях, у брудному одязі, озброєні, один револьвер на всіх. Канцелярія на другому поверсі, біжать сходами вниз. Охоронець на сходах бачить їх, хапається за гвинтівку. Гупало б'є його кулаком, той падає, вриваються в канцелярію. Там двоє чекістів, начальник відділу і черговий. Бачать засуджених, тягнуться до револьверів. Загородній швидший, стріляє, один чекіст падає, поранений у плече, другий піднімає руки. У канцелярії шафа зі зброєю, більше десятка гвинтівок, кілька револьверів, ящики з патронами. Засуджені хапають зброю. Залізняк бере гвинтівку, перевіряє, заряджена, роздає іншим. За хвилину сорок чоловіків озброєні, але тривога вже піднята. У коридорах чути свистки, крики, біг. Тюремна охорона швидко мобілізується. Кілька десятків озброєних червоноармійців і чекістів збираються на першому поверсі. Командує начальник тюрми, досвідчений чекіст. Він оцінює ситуацію. Сорок озброєних засуджених контролюють другий і третій поверхи. Треба їх знешкодити швидко, поки не втекли або не захопили всю тюрму. Наказує оточити сходи, нікого не випускати, підкріплення вже викликане. Охоронці займають позиції на першому поверсі, блокують сходи, вікна, всі виходи. Повстанці розуміють, у пастці. Загородній швидко приймає рішення. Частина на третій поверх тримати верхню позицію, частина на другому – блокувати сходи знизу. Не дамо їм піднятися. Половина піднімається на третій поверх, займають коридор, Перекидають нари як барикади. Половина залишається на другому, біля сходів. Починається бій. Охоронці намагаються штурмувати сходи знизу, біжать вгору з гвинтівками. Повстанці стріляють зверху. Перші червоноармійці падають, поранені, решта відступають. Друга спроба – кидають гранату на сходи. Вибух, осколки, дим. Кілька повстанців поранені, відступають угору, але сходи все ще тримають. Залізняк керує обороною на другому поверсі. Кричить: «Не марнуйте патрони. Стріляйте прицільно». Гупало поруч з гвинтівкою біля вікна. Бачить, у дворі тюрми підходить підкріплення, червоноармійці з кулеметом. Кричить: «Ларіоне! У дворі підкріплення». Вони встановлюють кулемет. Загородній розуміє, якщо встановлять кулемет, почнуть стріляти через вікна. Дерев'яні барикади не витримають. Загородній приймає відчайдушне рішення. Хлопці, якщо залишимося тут, перебиють усіх. Треба прориватися. Куди? Ми оточені. Через вікна. На третьому поверсі вікна виходять у бічний двір. Там менше охорони. Хто зможе, стрибайте, пробивайтеся. Група найміцніших піднімається на третій поверх. Відчиняють вікно. Внизу кілька метрів до землі. Невисоко, можна стрибнути. Але у дворі охоронці. Бачать відчинене вікно, розуміють намір. Готують гвинтівки. Перший повстанець стрибає. Падає на сніг, намагається встати. Черга з гвинтівок. Падає, більше не встає. Другий стрибає, теж розстріляний. Третій намагається, та сама доля. Загородній розуміє, прорив неможливий. Це не втеча, а самогубство. Повертається в коридор, каже: тримаємо позиції. Б'ємося до кінця. Бій триває майже чотири години. Охоронці кілька разів штурмують сходи, кожен раз відкинуті. Серед них є вбиті й поранені. Але у повстанців патрони закінчуються. У кожного залишилося по кілька пострілів. Поранених багато, частина вже не може битися. Начальник тюрми викликає ще підкріплення. Підрозділ Ч К. Вони приїжджають за годину, десятки озброєних чекістів. Тепер співвідношення сил нереальне. сорок виснажених засуджених проти свіжих, добре озброєних бійців. Начальник наказує фінальний штурм. Кулемет встановлюють на першому поверсі, стріляють у стелю, кулі пробивають дерево, летять на другий поверх. Повстанці ховаються за барикадами. Під прикриттям кулемета червоноармійці штурмують сходи. Цього разу не зупиняються. Повстанці стріляють, але патрони закінчилися. Переходять на штики, ножі, кулаки. Рукопашна на сходах. Жорстока, коротка. Залізняк б'ється штиком гвинтівки проти трьох червоноармійців. Б'є одного, другого відкидає. Третій стріляє впритул. Залізняк падає, Гупало на третьому поверсі тримається за барикадою, кидає в штурмуючих останню гранату, захоплену в канцелярії. Вибух. Кілька червоноармійців падають, але інші йдуть далі.
Загородній стоїть біля вікна. У нього закінчилися патрони, в руках штик від гвинтівки. Червоноармійці вриваються в коридор. Загородній кидається на них, б'ється до останнього подиху. До полудня все закінчено. Усі повстанці мертві. Хтось загинув від куль, хтось у рукопашній. Нікого не взяли живим. Підрахунок після бою був жахливим. Близько сорока повстанців загинуло. Серед них отамани Холодного Яру й Чорного лісу, старшини У Ен Ер, галицькі стрільці. Чоловіки, що воювали роками, пережили десятки боїв, тисячі небезпек, загинули в кам'яних коридорах тюрми. Серед охорони один убитий, кілька поранених. Більшовицька влада намагалася приховати повстання. У газетах написали коротко: група злочинців намагалася втекти з тюрми. Ліквідовані, без імен, без подробиць. Але серед в'язнів, серед тих, хто чув стрілянину того ранку, історія поширилася. Розповідали один одному шепотом в камерах: холодноярці повстали, захопили зброю, билися чотири години, загинули всі, але жоден не здався. Ця історія вийшла за межі тюрми, потрапила до підпілля, до тих, хто ще боровся, стала символом. Чому вони це зробили? Вони знали, що не втечуть, знали, що шансів нема, знали, що помруть. Але обрали смерть зі зброєю в руках замість розстрілу біля стіни. Обрали битися, а не чекати. Обрали померти як воїни, а не як жертви. І в цьому виборі їхня перемога, не військова, не тактична, моральна.